На мій погляд, війна – це дуже складне явище. Я тут в частині, як надовго вона е, затягнеться, відповім словами такого цікавого чоловіка Нікола Макіавеллі. Я думаю, всі про нього знають. Війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. На мій погляд, з огляду на те, що московський імперіалізм б'ється на смерть і в нього ще є певний запас міцності, я не маю оптимізму, що до нового року ми повністю зможемо вибити противника із нашої території. Якщо це станеться, це буде дуже хорошою новиною, але все ж таки, мені видається, треба готуватися до більш затяжного конфлікту. Хоча вважаю, що на осінь-літо усі стратегічні ресурси Росії дійдуть до завершення і до свого виснаження. Тепер стосовно самої лінії фронту, однозначно українці перехопили стратегічну ініціативу. Однак не вартує плутати із стратегічним переломом. На мій погляд, до перелому, коли ми зрозуміємо, а війна – це математика, часові рамки, коли ми вийдемо на власні адміністративні лінії, ще доволі далеко. Стратегічно все буде однозначно по українському сценарію. Наша мета – мир. Однак шлях до неї лежить виключно через силу. Слова Уінстона Черчилля, які я дуже поважаю.